Привіт! Як ваші справи, малеча? Я дуже-дуже за вами скучила. Дуже-дуже-дуже. Так, сьогодні в нас тема нашого урока буде музичні інструменти. Ми з вами вже вивчали музичні інструменти, тому сьогодні будемо повторювати. А хто перший раз з нами, той буде вивчати. І так, я вам буду показувати картинку, так, а ви будете відповідати, який це музичний інструмент. Домовилися? Поїхали. Перший інструмент – це арфа. Правильно, молодці. Слідуча картинка – це в нас що? Рояль. Молодці. Знову арфа. Скрипка. Так. Гітара. Вірно. Молодці. Флейта. Цей музичний інструмент дуже, дуже схож на скрипку на картинці, але це великий контрабас. Так, слідуючий, ви всі знаєте, це в нас що? Барабан. Молодці. Так, це в нас труба. Вірно. Так, а це в нас який інструмент? С, е, у нього є клавіші, пам'ятаєте, як у нашого фортепіано. Це акордіон. Так, ну цей інструмент ви всі знаєте. Це в нас що? Балалайка. Це валторна. Це духовий інструмент труба. І ще труба. Так, а ну, хто швидше вгадає, що це в нас? Ми розпівуємося з вами на цьому інструменті музичному. Це фортепіано. Кларнет. Знову інструмент флейта. Так, а це в нас дуже гарний такий інструмент. Він великий, великий, великий. Так, він розташовується в храмах. Я вам розповідала. Він, бачите, дуже-дуже багато труб, із них іде е, музичні звуки. Це в нас орган.
Так, а це що в нас за інструмент? Всі знають. Бандура. Молодці. Так, це маленька скрипка. А це велика. Хто знає? Контрабас. Так, знову розпівуємось. Це фортепіано. Так, а це саксофон. Пам'ятаєте, джазовий такий джаз, на ньому е, всі грають. Дуже класний інструмент саксофон. Балалайка. Опять ще в нас труба. Це в нас бубін. Так, а ну-ка, скажіть мені, що це таке? Це баян. А ось це акордіон. Да? Вони відрізняються тим, що тут є кнопочки тільки з двох з двох, з обох сторін, а тут в нас є кнопки з однієї сторони, а з іншої сторони це клавіші. Да? Баян, акордіон. Так, це в нас що? Бубін. Уважно подивіться. Металофон. Так, знаєте цей інструмент. Знов таки фортепіано, контрабас. Так, запам'ятали? Так, це в нас такий інструмент. Така у нього штучка є. Фагот. Повторюйте. Фагот. Це в нас знову повторюється інструмент. Бандура. Так, це в нас барабани. Так. Так, а це що? Дудочка, да? Дудка. Ви мої молодці. Повторюйте, будь ласка, музичні інструменти, щоб ви а, все знали.
І розпочинаємо ми наш урок з артикуляційної гімнастики. Так? Поїхали. Крутимо язичком по колу вправо і вліво п'ять разів. Тепер вліво. Молодці. Тепер трубочка, улипка. Гарно. Надуваємо наші з вами щічки. Лоп, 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 лоп. Молодці. Тепер цокаємо.
Молодці. Гарно. Тепер давайте будемо робити таке, таку вправу, щоб е, розслабити, да, нашу нижню щелепу. Відкриваємо ротик, а тут нащупаємо наш, нашу круглу мишцю. Молодці. Дуже гарно. Тепер будемо качати з вами нашу діафрагму. Так, пам'ятаєте, де вона в нас? Ось тут ми будемо її закачувати. Прижимаємо наш животик і гавкаємо. Гав, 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 гав. А тепер дихаємо, як собачка. Молодці. А тепер давайте ми з вами просто будемо летіти на, само, на самольоті, да? Будемо летіти. Знизу до верху. Молодці. Ну що, розпочинаємо.
Нюм-нюм-нюм-нюм-нюм. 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 Радуга, дуга, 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 радуга, дуга. Дин-дон, ди, дин-дин-дин-дон, ди, дин-дин-дин-дон, ди, дин-дин-дин-дон, ди, дин-дин-дин-дон, ди. Конфета чупа-чупс, конфета чупа-чупс.
Конфета чупа-чупс, конфета чупа-чупс, конфета чупа-чупс, конфета чупа-чупс, конфета чупа-чупс, конфета чупа-чупс, конфета чупа-чупс. Йоли, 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 ви, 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 ней, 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 ней. Йоли, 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 ви, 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 ней, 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 ней. Йоли, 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 ви, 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 ней, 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 ней. Йоли, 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 ви, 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 ней, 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 ней. Йоли, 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 ви, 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 ней, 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 ней. Ха-ха, хе-хе-хе-хе, хі-хі-хі-хі, хо-хо-хо-хо, ху. Ха-ха-ха-ха, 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 хе-хе-хе-хе, хі-хі-хі-хі, хо-хо-хо-хо, ху. Грека через реку, видит грека в реке рак, сунул грека руку в реку, рак за руку греку цап. Ехал грека через реку, видит грека в реке рак, сунул грека руку в реку, рак за руку греку цап. Ехал грека через реку, видит грека в реке рак, сунул грека руку в реку, рак за руку греку цап. Ехал грека через реку, видит грека в реке рак, сунул грека руку в реку, рак за руку греку цап. Ехал грека через реку, видит грека в реке рак, сунул грека руку в реку, рак за руку греку цап. Ехал грека через реку, видит грека в реке рак, сунул грека руку в реку, рак за руку греку цап. Ехал грека через реку, видит грека в реке рак, сунул грека руку в реку, рак за руку греку цап. Ехал грека через реку, видит грека в реке рак, сунул грека руку в реку, рак за руку греку цап. Чахла цапля, сохла, цапля, сдохла. Цапля чахла, цапля сохла, цапля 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 сдохла.
Цапля чахла, цапля сохла, цапля здохла. Цапля чахла, цапля сохла, цапля здохла.
А зараз сідай зручніше і будемо з тобою грати. Гра називається «Олень». Ну що, готов? Поїхали. У оленя дом большой, он глядит в свое окошко, заяц по лесу бежит, дверь к нему стучится. Тук-тук, дверь открой, там в лесу охотник злой, заяц, заяц, забегай, лапу мне давай. У оленя дом большой, он глядит в свое окошко, заяц по лесу бежит, дверь к нему стучится. Тук-тук, дверь открой, там в лесу охотник злой, заяц, заяц, забегай, лапу мне давай. У оленя дом большой, он глядит в свое окошко, заяц по лесу бежит, дверь к нему стучится. Тук-тук, дверь открой, там в лесу охотник злой, заяц, заяц, забегай, лапу мне давай. У оленя дом большой, он глядит в свое окошко, заяц по лесу бежит, дверь к нему стучится. Тук-тук, дверь открой, там в лесу охотник злой, заяц, заяц, забегай, лапу мне давай быстрей. У оленя дом большой, он глядит в свое окошко, заяц по лесу бежит, дверь к нему стучится. Тук-тук, дверь открой, там в лесу охотник злой, заяц, заяц, забегай, лапу мне давай быстрей. У оленя дом большой, он глядит в свое окошко, заяц по лесу бежит, дверь к нему стучится. Тук-тук, дверь открой, там в лесу охотник злой, заяц. А зараз будемо з вами повторювати наше українське попурі. Готові? Поїхали!
Доброго вечора, ми з України.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спини полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
А зараз музиченьки запрошують.
На парті.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо. Де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Урока під Wednesday. Ну що, готові? Поїхали!
Love is just a history that they may prove, and when you're gone, I'll tell them my religion's you. When punctures come to kill the king upon his throne, I'm ready for their stone. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, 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 like Jesus said. I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, dance together, forgive him before he's dead, because I won't cry for you. I won't crucify the things you do. I won't cry for you, see, when you're gone, I'll still be bloody Mary. We are not just art for Michelangelo to carve. He can't rewrite the aggro of my fury heart. I wait on mountain tops in Paris, going to power, where to serve. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, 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 like Jesus said. I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, dance together, forgive him before he's dead, because I won't cry for you. I won't crucify the things you do. I won't cry for you, see, when you're gone, I'll still be bloody Mary. Dum dum da da da, dum dum da da da, da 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 da. Dum dum da da da, dum dum da da da, dum dum da da da, da da da. Dum dum da da da. I won't cry for you. I won't crucify the things you do, do, do. I won't cry for you, see, when you're gone, I'll still be bloody Mary.
Ну що, я тобі дуже дякую за наш урок. Домашнє завдання буде таке. Повторюй наші пісні, які ми вже вивчали, а зараз нові пісні ми вивчаємо. Дома повторюй слова та а, співай їх самостійно. А ще домашнє завдання таке. Зроби собі кольоровий, яскравий жетон і поклади його, а ми потім підрахуємо. Я вас всіх дуже люблю, дуже-дуже-дуже. Я вас обіймаю і сподіваюся, що ми дуже скоро з вами побачимося.